Польща капітулювала, але з рішенням польського керівництва багато хто не погодився. Вони почали партизанський опір, що поступово зростав. Звісно, це розумів Мельник, і перед ним постало питання, як вчинити із захопленими землями. Перший варіант був залишити під окупацією, але тоді доведеться мобілізувати багато ресурсів. Другий варіант – це розділити Польщу разом із Німеччиною, але доведеться піти на поступки. Порадившись із міністрами, Андрій Мельник надіслав пропозицію фюреру Німеччини із пропозицією про розподіл територій. Спочатку Німеччина не погодилась на пропозицію, та після додаткових поправок був погоджений план дій. Німеччині дістався Данцигський коридор та Познань. Польщі та Білорусі встановлені колабораційні уряди. Галичину та Волинь Україна залишила під собою. Після великої зовнішньополітичної перемоги Андрій Мельник повернувся до внутрішніх справ країни. Через війну з Польщею умови праці робітників погіршилися, бо потрібно було збільшити виробничі потужності. Багато робітників виходили на страйки, заводи переставали працювати, що підняло напругу в суспільстві. Андрій Мельник розумів, що його популярність стрімко падає, і для того, щоб стабілізувати ситуацію, він видає укази на забезпечення усім робітникам компенсації, зменшення робочого часу та видання пільг. Тим часом впроваджувався в економіку корпоративізм. Для цього залучили провідних економістів України, які взяли досвід від італійських колег. Було важливо швидко побудувати модель економіки, яка могла забезпечити потреби держави. Тим часом продовжувалася модернізація армії. В дивізії було поставлено мобільні роти П П О для кращого протистояння авіації противника. Проводились армійські навчання із відтворення тактики та сценаріїв. Держава почала інвестувати у військові компанії, що виробляли зброю, для того, щоб швидко наростити об'єм озброєнь на склади. Будувалися укріплення на кордоні з Радянським Союзом. Також проводилися перевірки чиновників на зв'язки з К Г Б. В державі посилювався комуністичний рух через невдоволення робітників. Цим хотіла скористатися Москва, створюючи осередки комуністичної пропаганди. Активно проводилася агітація серед населення вступати в армію. Очевидно, що Андрій Мельник готувався до масштабних бойових дій по всьому кордону. Для ефективного ведення наступальних дій українські конструктори у Харкові розробили нову модель танку. Після реформ у війську та політичних чисток Андрій Мельник зосереджується на зміцненні держави зсередини. Промисловість переводиться на воєнні рейки, заводи починають масово випускати зброю, боєприпаси й техніку. Водночас вводиться нова система підготовки офіцерів, а дисципліна в армії стає жорсткою й безкомпромісною. Але Мельник розуміє, справжня безпека – це не лише оборона, а й геополітична ініціатива. Українська дипломатія переходить у наступ. На міжнародному рівні розпочинається кампанія з повернення українських етнічних земель. Однією з головних цілей стає Північна Буковина та Бессарабія, території, які історично входили до складу українських земель, але залишаються під контролем Румунії. До Бухареста надходить офіційна нота з Києва. Україна вимагає повернення спірних територій мирним шляхом. Напруга в регіоні зростає. Преса обох країн піднімає градус конфлікту, а війська з обох боків кордону починають мобілізуватись. Не дочекавшись відповіді, Андрій Мельник наказав підготувати війська.
Переміщення піхоти та бронетехніки було максимально приховане, тому розвідка Румунії не змогла об'єктивно оцінити українські сили. Також вони остерігалися, що Німеччина може допомогти у цій війні Україні, але насправді Мельник не збирався втягуватися у світовий конфлікт так рано. Тому план був розрахований на те, що Україна самотужки впорається. Одразу почалися бої в Чернівецькій області. Українська піхота за підтримки артилерії йшла на румунські позиції, хоч вони не були укріплені. Все ж туди були направлені підкріплення з двох піхотних дивізій, що не давали прорватися. Тоді, оглянувши розтягнутий фронт, український генштаб розробив новий план. Українські війська мали прорвати оборону в Буджаку і з нього пройтися по узбережжю, відрізавши Румунію від постачання з моря. Коли румунська армія буде виснажена, почати масовий наступ по всьому фронту. Українські війська почали форсувати річку і перейшли з боями на територію Румунії. Ворог не очікував такого прориву, тож вдалося закріпитися і розширити плацдарм. Прорив був настільки успішним, що вдалося наблизитися до Добруджі та захопити Буджак. Основні сили Румунії були на півночі, тож українські війська усіляко намагалися перешкоджати ворогу переправити підкріплення на південь. Під час наступу українських військ прийшла звістка, що Фінляндія прийняла вимоги С Р С Р, що сильно здивувало не тільки Україну, але й увесь світ. Успішний прорив з півдня дав можливість прорватися в Чернівцях, і багато румунських дивізій опинилися в оточенні, після чого ворог відступив за річку, віддавши Бессарабію. Також була проведена морська висадка у Північну Добруджу, що остаточно закрила доступ Румунії до моря. Відчувши слабкість ворога, почався масований наступ по всьому фронту. Як би ворог не старався оборонятися, його війська не мали шансів. Румунський уряд думав сховатися в горах, але не вийшло. За Бухарестським мирним договором Румунія віддала усі українські етнічні території та змінила уряд на лояльний Україні, а також звільнила Трансильванію. Після перемоги над Румунією український уряд звернув увагу на південь. Крим, останній уламок старої імперії, та ще тримались білогвардійці, став наступною метою. Мельник усвідомлював, поки Крим залишається в руках ворога, це загроза для незалежності України. Було розроблено план морської операції, висадка з Чорного моря, штурм узбережжя, швидке встановлення контролю. Проводились масштабні навчання, створювались морські частини, розроблялись варіанти атаки з повітря, але реалізацію плану постійно відкладали. Причина не лише війна з Румунією, але й нестача сил. Крим отримав гарантії незалежності від Великої Британії та Франції, членів Альянсу союзників. Будь-яка агресія проти півострова могла втягнути Україну у війну з найпотужнішими державами Європи. Крім того, морські умови не сприяли висадці. Погода знову і знову зривала сроки. Уряд вирішив чекати. Крим поки залишався під контролем білогвардійців, але це було лише питанням часу.
п'ятого серпня розпочалась масштабна морська висадка під Севастополем. Українські морпіхи штурмом узяли узбережжя. Спротив був коротким. Уже за кілька годин наші прапори майоріли над портом, а згодом і над самим містом. Захоплення плацдарму відкрило ворота до всього Криму. Хоч місцеві війська не намагалися чинити опір, але українські дивізії були краще навчені, краще оснащені і горіли бажанням звільнити півострів. Колони бронетехніки вже сунули на Євпаторію, а ударні загони просувались у бік Керчі. Розуміючи, що ворог опинився у пастці, він почав поспіхом будувати кругову оборону. Весь Крим перетворився на мережу окопів і протитанкових ровів. Але це не допомогло. З півночі розпочалась потужна артилерійська підготовка. Позиції противника буквально зникли з лиця землі. Після штурму Джанкою, останньої великої твердині, кримський уряд визнав поразку. Підписана капітуляція поставила крапку у кампанії. Після анексії Криму та вступу у війну на боці Німеччини, Україна Мельника стрімко нарощує свій вплив. Та справжня загроза ще не зникла. На сході мовчазний, але пильний Радянський Союз. Сталін тінню нависає над Україною. Україна на порозі нової, ще більшої війни. Коли вона почнеться, це лише питання часу.